Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось така от Mazda 6. Це 2014 рік. 2,5 на автоматі. З пробігом 127 тисяч кілометрів. Ось така по салону. На електроприводах. Резина нова практично. По кузову є незначна ось тут корозія. І трошки з цієї сторони. По техніці обслужена за регламентом. Готова до будь-яких перевірок. Компанія «Автопарк», місто Львів, Кільцева 60.